Росіяни зазнають колосальних втрат і виють від контрнаступу ЗСУ на Запорізькому напрямку. В російських телеграм-каналах окупанти пишуть, що почалась битва за Старомлинівку і що здача цього населеного пункту буде для них справжньою поразкою, яка призведе до збою плану та повного розвалу фронту. Плачуться, що піхоту із ДНР довго прикриватись не вийде. Якщо свіжі сили не введуть у бій і не почнуть контратакувати, може статись для них лихо. Російські солдати почали вже навіть вигадувати байки про штурмовиків ЗСУ під наркотою нібито, що нібито ті вживають якісь сильно тонізуючі психічні препарати від американської фармацевтичної компанії. Кажуть, що в них і в самих такі були до краху Радянського Союзу. Також, як завжди, росіяни фантазують, що нібито бачили найманців. Звісно, що там є і ЗСУ, але все ж найманців, мовляв, теж багато. І вони це зрозуміли, бо ті розмовляли не по-русски. Ну, звісно ж, тому що це Україна, і тут розмовляють українською.
Сколько? Много укропов там?
Да дохуя что-то. Там не укропы, там наемники.
Какие наемники?
Ну какие к ним ездят?
А как ты определил, что наемники?
Ну а кто, укропы что ли?
По одежде, по голосу.
Да они не по-русски разговаривают.
Не по-русски? Понятно.
Ну и укропы там тоже, кстати.
Одежда отличается у них?
Да.
Экипировка?
Экипировка тоже.
Згодом з'явилося ще повідомлення від росіян про ситуацію на Запорізькому фронті. Пишуть, що вже майже половина Роботіного під контролем українців. І насправді взяття кожного із цих сіл наближає початок битви за той самий Токмак. І це лише справа часу. Також росіяни почали бити на сполох з приводу передачі Україні F-16, що тепер і мови не може бути про замороження конфлікту. І їм потрібно мобілізовувати більше людей. Ну, звісно ж, логічно подумати і вийти з території чужої країни не варіант. Краще загинути за те, що навіяли царьки в голову.